Ми їдемо за грибами.
По гриби, да? Тільки кошик давай поки залишимо. А, Бусі, добрий день, дивіться, у мене пов'язочка. Орися, в хату бистро. Пасеться, он до траву їсть. Дімко поїхав в Саврань, десь уже має повернутися, а ми поки підемо до мами, візьмемо Госика, маму і йдемо в ліс по гриби. Де ти? Іди сюди. Іди сюди. Орися, ну ти зараз оце будеш в болоті мокра і в хату підеш. Іди сюди. Боже мій, боже мій, грязнюче таке, ну дивися на неї. Боже, яка шкода. Оце да. Неслухняна, в куток поставимо її. Подивіться на цю шкоду. Ідемо мити лапи. Безсовісно, бігали з Мироном, як два спортсмена по подвір'ї. Помила синочок, витерла їй лапки. Сидить, <laughs> сушиться. Так, замикаємо хату. Головне, замкнути не забути.
Щоб не украли Орисю.
<laughs> Щоб Орися ні на кого не напала, каже, щоб не вкрали Орисю. На дворі дощику немає. Вітерець такий легесенький, але тепло. І ми тако, наче щоб і не дуже напугались з Мироном. Але як капустинки. Пішками. Да? Ми прям таки далеко відійшли від дому, он вже їде Діма. Він зараз нас і підкине за вагоном. Мирончик, давай зійдемо з дорожки. Подивлюсь, як моя машина збоку їздить. Ви на Куничівку їдете? Тетя Інна знімала на днях, що вони з Варею збирали горіхи. <laughs> Вона казала, що як два бомжа. А ми з Мироном як два гуцульчика. Да? Ну, в жилеточках такі з тобою, в галошиках, воно таке. Інна, я вже так сміялася, як ти <laughs> себе з Варею знімала. Ну, ми трошки модніше. Ми хоч, я сьогодні ця бежева мама.
Сліди бабусі.
Бабусині сліди. Боже, бачите, я його полюбила найбільше, і він найкраще тримається. Цей вже он відцвітає, цей теж щось такий, а цей такий гарнючий, да, Мирончик?
Да.
Давай мама тебе сфоткає біля них. Що це за такий тюльпанчик?
Понюхати.
А ну понюхай.
Ого, понюхай.
Та воно не пахне, я знаю.
Та понюхай.
А ну, зви бабусю, кричи: "Бабуся, нарешті ти дочекалася, ми йдемо по гриби." Мама,
Бабуся!
Мама так чекала, коли ми вже поїдемо. Не чує баба. А ну ще раз.
Бабуся!
От ці них стеклопакети тройні.
За грибами.
Та ти що? Ти такий красивий. <laughs> Добрий день. Давай. Ось так, за пальчики, щоб вони не завернулись. Бо ти вже...
Йосипівна.
Да, Йосипівна. А ну покажи бусям свою татуїровку.
Вона сама йде.
Ти покажеш татуїровку? Ти що?
Бабусь! Я покажу мою татуїровку.
Думала до вас сьогодні ще не виходити. Думаю, ви ще не встигли за нами скучити. А тоді така подумала, що зараз йдемо в ліс. А там така погода, незрозуміло, чи ми підемо ще в ліс, не підемо. Можна познімати вам красу, будуть гриби, не будуть. Це ми так. Аля предлог, що ми за грибами, погуляти, подихати свіжим повітрям, переключитися. Бо вдома ці дні сиділи після дня народження, вчора, позавчора, то знаєте, як мало роботи, то дурні думки в голову лізуть. Тільки читаєш новини, дивишся тік-ток, дивишся марафон і вже лише за одне думаєш, переживаєш. Тому їдемо у ліс. Татусько мій захворів. Говорили з ним, кашляє, сопельки, температура. Бусі, і хто підписаний на мене в соціальних мережах, ви бачили, що я зробила репости і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, що татові побратими на їхню роту збирають кошти на новий пікап, на броню для іншої машинки, яка в них вже є. Тому, будь ласка, підтримайте збір, маленькі суми, гривня 2, 5, 10 і збір закриється. Тому, будь ласка, переходьте на мої соціальні мережі і або робіть репости, якщо немає змоги задонатити, або донатьте. Йосипівна коло тебе. Все, відчиняємо воротка. Ми всі в цих жилетках такі смішні. Оце ж Діми немає. Діма не буде вписуватися нам в нашу компанію.
Я можу білу вдіти, оцю Дімі віддати.
Ми йому купимо, поїдемо в Гайворон в Карпати і купимо йому жилетку, і вишиванку, і чуні. І всім по вишиванці. У Мирона вже є. Я вже штурман.
Чи туди го тако, туди го.
Дімко за рулем, вже приїхав.
Ага. Чи ми пройдемо під шкарусом.
Ну, я Миросику сказала, що це ми в розвідку, подивимося, є, нема ж, бо в нього зараз може там якісь такі надії, що ми зараз повні кошики будемо виносити. Я кажу, що тобі жилетку поїдемо купимо. Давай, в розсипну.
Я.
А чого?
Мені страшно самому.
Доганяй тата. Шишечки, дуб. Жолудів немає. Воно папа від нас пішов далеко. О, папі штраф, у лісі курити не можна. Ой, грибник вже пішов.
Іди сюди, Мирончик. Шумить так гарно. Що ж мене зашвищило аж між зубами. Виходьте звідти. Нори он то знайшли.
Чекай. Тут лисички живуть.
Угу. Свалюємо звідси.
Валим, валим. Валим.
Так, обстановка.
Мам,
Нуль, зіро. Дімко зараз їде, там за рослинками приїхали, а ми шуруємо на гору.
а ми? Мам, пішла на гору вже.
Ну йдемо, зайка, йдемо.
Мам, у мене є календар листочків. Треба піти на гору і зірвати різні листочки.
Що це за походка? Фотомодель, фотомодель. А, галоші закидає вже. А верба, яка попереду гарна.
Мам, пішли.
Іду, зайчик, іду. А гора така різнокольорова, і зелена, і червона, і рожева, і помаранчева.
Вирос. Мам, пішли. Мама,
Да, Мироник?
коли ж виросте?
Хтось кукурудзу не встиг убрати.
Мам, а якого року виросте клубника яка?
А, літом.
Літом?
Угу. Що ти вже клубніки хочеш?
Да.
А ну біжи під вербичку.
І ото а оце верба.
Ну да. Гм.
Знаєш, яку я люблю пора року?
Яку?
Весна.
Весну?
Ну, я ще люблю, де сніг падає.
Зима.
Да, зиму. Я ще люблю, тому що зима можна любити сніговичка.
Угу.
А вже хто придумав сніговика робити?
Пішла третя година нашого підйому на гору. Ми дійшли ще лиш до неї.
Мам, це страшно. Мама, це буде дуже страшно.
А, зайка. Чого?
Просто, а вдруг ми впадемо з гори.
Не впадемо, я тебе зловлю, якщо будемо падати. Як я не зловлю, то бабуся зловить нас обох.
Впад один, іди.
Є проход?
Да, потому що тут.
Так як грибів поки немає, то ми просто гуляємо і збираємо ще листочки Миросику в колекцію. Гарно так.
Мам, пішли.
Такі осінні фарби.
Мама,
Іду, зайчик, салатовенько-жовтим, зелененьке, коралове. Мирон ягідки які знайшов. Що там, синуль?
пішли. Ти дергаєш, а я збираю капельки, давай.
Добре.
Давай, дергай, мам, щоб я. Щось вилупилось із них. Що це?
Да?
Ма, що це? Ма, що це було? Таке жовте.
Не знаю.
Ма, пішли, це проход.
А чого ти не йдеш? Ма, пішли. Ма, пішли.
Іду.
О, тут уже, мам, там уже происходит повно джунглі.
Джунглі.
Іди, мам, пішли.
Іду. Вже зняла пов'язку, у мене вже лоб свербить, дивіться, дідові очі. Мене Мироном всю чисто. Боже, мій зайчик. Допомагає мамі.
А тут і зелені.
І зелені воші?
Ма,
Давай вже аж коли ми вийдемо, Мирончик, то й тоді будемо <laughs> чиститись, бо ми зараз, поки походимо, ми ще такі самі будемо. Давай покажемо бусям, які. І ти теж, Мирончик. Ти покажемо ззаді бусям, які гарні сосонки, да? Зелені Тобі теж є.
Мама, у мене теж
Не жарко тобі?
Ну, у мене почепилося теж.
Я в цю вологу таку погоду, Бусь, подивіться, як я її запухша. Не знаю, як це впливає <laughs> на мене і на мій організм, я така підпухша. Мирончик, вийдемо з лісу, потім я почистю, добре?
Ма, не можу.
Я потім почистю.
Мам, пішли.
Он же бабуся наша йде, налякала нас з Мироном. Ми пішли туди, вона пішла туди, а вона вийшла звідси і злякала нас. Я вам покажу. Стою прямо напроти нашої хати, Бусь. Ось це тако ми стоїмо.
Мама, ми заблудилися.
Ми заблукали? Та ми не заблукали. Вон три тополі, школа з цегли і там наша хата. Це ж треба, Мирончик? Прямо напроти хати стоїмо. Що таке?
О, моє любиме.
Що то?
О.
Його можна їсти?
Синій терен. Тут просто дрібним.
Мама, не їж.
Мама, я люблю це їсти.
Мирон, це не то, що ти думаєш.
Воно дуже терпке.
Це не лохина, Мирон, це не лохина.
Я що це?
Терен.
А що це терен?
Синій терен.
Що?
Вже другу попробую. А оцю?
Баба номер 2.
Смачно? Що? В камеру.
Скола.
Оскома, да?
Шкура.
Ходимо, там бусі рипа, дивіться, яка глибока, глибока.
Мені страшно.
Це ми йдемо ось тут, а тут хоп! І рипа. Ну кольора, боже, такі фарби яскраві, гарні.
Мама, червоний.
Ні, Мирончик, ми за ним туди не підемо. Ти що, то в рипу? Ми ж його нарвали. Ми вже познімали я пов'язку, Миросик хомут. Я вже спустилася, бусі. Я знову замерзла, одягнула пов'язку, там вже Діма за нами їде. І переїдемо в інший ліс, туди ближче до Пужайкова. Подивимося ще, погуляємо на мох, під мох, чи є щось, нема. Та й поїдемо додому грітись. Все, ми вже грузимося.
Ну, ти вже витер, ти вже
Мама каже, в тому лісі просто погуляємо, корзини <laughs> в багажнику стоять.
А, тут паркур, це ж теж по паркуру.
Мирон, слизько.
<coughs> Мирося, дивись, бо цей паркур можна підсковзнутися, воно мокре. І можна впасти.
А він що, слухає маму з татом? Мирончик, пішли.
Мироська, ходім. Тут стежечка є.
Перешкодиться.
Я знайшов перші гриби.
Діма знайшов перші гриби.
Ма,
Давай, давай, давай.
ой.
Лисички мені підходять, чи що?
Опа.
Тут уже осторожно.
Давай, давай, відпускай мене, відпускай мене.
Ма, тут уже легко.
Мирончик, іди сюди, <laughs> ти туди пішов. Боже, подивіться, покидало сосни.
Ну, не лисички ці.
Це поганка.
Покажи.
Що, погані чи?
Да, Дім.
У мене гарні.
Тако рядочком.
Покажи. Так.
Покажи йому.
Це хто?
Поганки, Мирош.
Я хочу порізати.
Ну тут хоч щось є. Там, де ми були, там і поганок не було. Все, заходимо в красу, в красу, в красу, бусі. Це я тут хотіла фотографуватись на другий день весілля. Чого ми сюди не дійшли, я не знаю.
Але є і молоденькі, і є вже такі, що. От мене ніж є! Я ж з ножом ішов по гриби.
Щось знайшли. Мирон, Мирон.
То Степана просто мене з вами не було, то ви нічого не знайшли.
Діма фартовий.
Лисички.
Маслючки, бачите, це через те, що ми кошики не взяли. Ого! <laughs> Який здоровий!
Ма, я ніколи не бачила.
А диви, який він свіженький.
А диви, який гарний. Диви, який гарний озьо.
Боже, яка краса!
Ма, я ніколи не...
А ну, присідай. Присідай біля нього.
Мам, я ніколи не бачила маслюків.
Та ладно, ми вже збирали. Мирон, ти відколи на білому світі ти <laughs> постійно з нами у лісі.
Ма, диви, які маленькі.
Бабуся зараз зріже.
Та я відріжу, я відріжати буду.
Лиш акуратно.
Лиш дуже і дуже обережно, дивися.
Ма, давай ти будеш держати.
Спочатку отак розчисть.
Ма, ти будеш держати.
Давай, я держу, а ти ріж.
Ага.
Це хто?
Я зразу тебе побачила.
Мене побачив?
Бачу до тебе.
Злазь, лиш обережненько. Так, дощі лили, стільки опадів були. Дивіться, ось мох є, і під ним оце вже все сухесеньке. Подивіться, сухе-сухісіньке.
Мам,
Просто пісочок сухий-сухісінький.
ма, там мухомор.
Навіть мухоморів немає, синочок.
Мирон вже нагасався, вже соплі по п'ятах. Що, син?
Ти побачила, як я сама цю велику палку?
Бачила. Мирон уже гикає. Ми вже біля машини. Грибів не знайшли. Їдемо куди?
Додому, до бабусі.
До себе.
Ні, до бабусі.
До себе. Що ти тут робила, поки нас не було? Кс-кс-кс-кс. Що ти? Мирончик, оце так удобно. Я присіла, щоб Орисю зняти, а Мирон мені на плечі виліз. А, Боже, як я не люблю це все. Бусі, подивіться, який корінь темний.
Де?
Подиви.
У.
Треба вже фарбуватись. Зайка. Можна. Ми помили ручки тільки що з Миросиком. Я тут йому ще поскладала солодощі в його шухлядку запасів. Бусь. Щоб у нас таке було, так? В дитинстві шухлядка <laughs> запасів. Ну чого ти кричиш? Ну чого? Да, Мироник.
А давай я поставлю разних тваринок.
Йду беру відерко, йду в погріб. За картошечкою. Мирончик захотів толоченої картошки. Можна вже забирати маєчки із радіаторів. І стірку треба зняти із сушарки, розкласти. Да, сонечко.
А в мультику він виглядає. Я не встиг тобі показати.
Як він виглядає?
Мам, а в мультику він виглядає ось так.
Ага, бігемот, да?
Да, ось такий він.
Ясно, зайчик. Все, Мирончик, я у погріб. Картошечку поставила, зараз м'ясо ще підігрію. Мирон Дмитрович, ваш тепленький чайочок.
А це ж треба роздітися, будемо лягти.
Зняти? Стірку зняла, буду зараз розбирати. Така у мене сьогодні неділя. Да, Мироник?
Я думаю, що треба ще помити.
Що? Татуїровку? Ми вже всі разом сіли пообідали. Я вже перемила посудку Бусі і дорізала крайній кусок великий тортика. Подивіться, що скільки в нас залишилось. От чому я замовляю так багато кілограмів, щоб потім після свята ще трішки посмакувати. А ще такий смачнючий. Так, десь не могли знайти Орисю, бо сіли обідати, я кажу, бачив хтось десь мадам? Всі кажуть, не, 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 Діма пішов, подивився, а її ніде немає. Щоб вона на вулиці не залишилась. Мені це не подобається, що вона прям зачастила на вулицю і отак тікає Бусі, що наздогнати не можна. І між штахетами на трасу, ми як випроважали на Петрусине гостей, і вона не між штахети лізла, а між цьому, воротах. Отам ж тако йдуть вилка, ось так, роздвоєння із металу. І вона туди лізла. Боже, такі хмари осінні.
<laughs> На які це він мові дивиться відосики? З'їв усе-усе, такий молодець і всім показав, що він з'їв. Бачите, які хмари. Трошки сонечко світить. Але, де вона? Кс-кс-кс-кс. Орися. Орися, я тебе по всій хаті на вулиці шукаю. Лягла собі на кульочок і лежить. Тіма в спальні, Моросик в залі, а я готувала їсти, листала тік-ток, і мені вибило фрагмент одного фільму «Викуп». Американський старий, 96-го року. І він прямо так мене зацікавив. І це його знайшла, бусі зараз подивлюся. Дімко розпалив у хаті. Що ми далі плануємо? Нічого. Купатися чи вечеряти, купатися, збиратися в садочок завтра. Та і все. Боже, сонце прямо таке, бусі, дивіться, яке сонце виходить. Я собі сама тут лежала, дивилась фільм. Прийшла Ориса спочатку до мене, а потім і Мирошка. Да? Обізянки мої маленькі. Подиви, подиви. Кусючка мала, Орися. Що це за хлопчик?
Я Мирон.
Мирончик.
Ну, Орись.
А тут хто у нас? Оріон. Всі прикупі, да? Лиш папа десь спав.
Оріо!
Оріо!
Ой, кусачка Оріо. Мам, я хочу... Мам, да лучше назови її Орео.
Орео?
Да.
Це буде її позивний. Орися Орео, да?
Це буде її... Що? Її.
Позивний. О, татуїровка в тебе.
Фамілія.
Прізвище, да? Моросик.
Прізвище.
Нам треба буде сьогодні так купатися, щоб відмити твоє татуювання вчорашнє, да? Ти ж не підеш в садочок із скорпіоном?
Мам.
Ні, нічого.
Не хочу.
Ну не можна, Мирончик?
Чого?
Ну, бо так не гарно.
Ну,
Треба в садочок іти чистесенький. Угу.
мам. Ой, ні.
Морозь, дивись, щоб вона тебе не поцарапала.
Ні.
Ну, вона не царапається, вона лише кусається. Вона лапами бере дуже-дуже акуратно, а зубами зовсім не старається обережно. Ми вже тут, Мирон переписується зі мною <laughs> у вайбері, кидає мені смайлики.
Мам, я ж тобі прийшла.
А. Ну зараз я Орисю познімаю. Вон Орися вже мій шнурок гризе.
Мам, нажимай.
Орися, йди попереписуйся з Мирончиком. Це вже сіла монтувати відео, а Тіма мені каже, що я їй сонячні зайчики пускаю. Дивіться, зараз вийду на вулицю, вам зніму. Сонце світить прямо нам в кімнату, і там така хмара, то ніби як циклон у фільмі «Катастрофа», не дай Боже, звичайно.
Дивіться, прям розділяє небо, бачите? Суцільна така велика-велика хмара. От такої. І ось цього сонечко світить прямо мені в око. Боже, як гарно, дивіться, між стовбами, між хмарами сонечко. Це ж треба, щоб саме так воно було. Краса така. І на такому гарному, гарному краєвиді Бусі закінчую влог. Дякую, що були сьогодні з нами в день ледачого, в такий вихідний. Надіюся, що надовго не пропадаю. На днях зустрінемось. Все, цілую, люблю, ваша Зава. Муа!